Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати неймовірно смачний суп за польським рецептом, який називається КРУПНЯК. Суп поживний, готується дуже легко і просто, з доступних продуктів. Для супу нам знадобляться овочі, вони в мене вже почищені та помиті. Цибулину розрізаю навпіл, моркву також, селеру досить великими шматками. Картоплю розрізаю на 4 частини. Викладаю в каструлю з кип'ячою водою і варю, доки овочі не будуть готові. Ячну крупу добре промиваю, зціджую. Ковбасу очищаю від шкірки. Якщо у вас це не вийде зробити, можна просто гарно помити її. Нарізаю невеликими шматочками і відправляю на розігріту сковорідку з олією легко підсмажуватися. Відварені овочі достаю з бульйону. І викладаю ячну крупу та підсмажену ковбаску. Та продовжую варити. Частину овочів, моркву, цибулю та трохи селери перебиваю в блендері і відправляю в каструлю. Саме в такому стані вони дадуть супу кремову консистенцію. Решту овочів, як бачите, розминаю виделкою і також відправляю в каструлю. Додаю спеції та по ложці дрібно нарізаних укропа та петрушки. Вони в мене заморожені. Пробую на сіль, додаю дрібку солі, майораник, він дуже гарно пасує в цьому супі. Варю ще хвилин 5 і суп готовий. Неймовірно смачний, густий, наваристий.
Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.